Як штучний інтелект допомагає юристам в роботі? Чи можна з його допомогою створювати документи? Чи здатен штучний інтелект спрогнозувати результат судового процесу? Дивіться далі. Вітаємо! На зв'язку Адвокат Народу, наймасштабніша юридична екосистема України. Сьогодні поговоримо про взаємодію юриста та штучного інтелекту. Як завдяки штучному інтелекту можна автоматизувати рутинні задачі? Програми зі штучним інтелектом можна застосовувати для заповнення контрактів обов'язковими пунктами, що є незмінними у договорах. Також завдяки штучному інтелекту можна автоматизувати відповіді на повідомлення електронної пошти, складання звітів та інші рутинні завдання. Це допоможе звільнити час для більш складних завдань, що вимагають більш високого рівня експертності. Чому діджиталізація робить юридичні послуги більш прозорими? Завдяки цифровим технологіям всі процеси стають прозорими. До прикладу, клієнтам буває важко оцінити, за яку саме роботу юристів вони сплачують кошти. Сучасні технології можуть надати їм доступ до перегляду просування справ чи угод. Чи зменшується ймовірність помилки завдяки штучному інтелекту? Безперечно, так. Система штучного інтелекту може допомагати моніторити та зберігати критично важливі дані, автоматично перевіряючи їх на помилки чи порушення. Як системи електронного документообігу та захищені хмарні сховища впливають на рівень безпеки? Захищені хмарні сховища для документів в електронному форматі є більш надійними, ніж шафи для їх паперових версій. Завдяки ним можна уникнути фізичного пошкодження чи викрадення даних. Крім того, і юрист, і клієнт мають можливість отримати доступ до потрібних файлів із будь-якого місця світу. Також системи ЕДО дозволяють фіксувати обмін файлами та захищають їх від несанкціонованого внесення змін, при цьому дають можливість юристу та його клієнту спілкуватись віддалено із збереженням усіх важливих подробиць. Чи може юрист використати штучний інтелект для підготовки документів? Так. Штучний інтелект може швидко та ефективно створювати шаблони документів, зокрема на основі попереднього досвіду. Чи може штучний інтелект спрогнозувати рішення судового процесу? Так, але з обмеженою точністю. Наприклад, штучний інтелект може аналізувати дані з попередніх судових справ та прогнозувати вирішення поточної справи на підставі аналізу схожих фактів та обставин.
Точність прогнозів залежить від якості даних та алгоритмів, які вирішує штучний інтелект. Враховуйте також, що на рішення судових справ можуть впливати фактори, складні для врахування в алгоритмах машинного навчання, наприклад, суб'єктні оцінки суддів та презумпції невинності. Тому прогнози штучного інтелекту слід розглядати скоріше як додатковий інструмент, а не як остаточний висновок. Які перспективи у штучного інтелекту у юриспруденції? Штучний інтелект може значно покращити юридичну галузь, зробивши її більш ефективною та рентабельною. Юристи постійно знаходять нові способи використання штучного інтелекту для оптимізації своїх операцій і покращення послуг для клієнтів, від юридичних досліджень до аналізу контрактів. Процес діджиталізації юриспруденції невідворотній, і штучний інтелект – це лише частина масштабного процесу. Щоб ще більше зануритися у цифровий світ юриспруденції, запрошуємо вас долучитися до цифрової юридичної онлайн-екосистеми «Адвокат Народу». Тут складне стає простим, тут створюється нова правова Україна. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.